Навігація без супутників може здаватися чимось із наукової фантастики, але саме таку революцію обіцяють квантові технології. Квантові сенсори дозволяють визначати місце знаходження, не покладаючись на GPS чи інші супутникові системи, які можна заглушити, вимкнути або втратити під час сонячних бур. Ця нова технологія здатна радикально змінити безпеку польотів, підводну навігацію та роботу рятувальників у складних умовах. Квантові пристрої вже проходять тестування, хоча ще залишаються складними й дорогими. Головна перевага – повна незалежність від зовнішніх сигналів. Навігатор орієнтується на магнітне поле та навіть незначні коливання гравітації. Втім, для широкого використання потрібні компактніші і дешевші сенсори. Чи замінить квантова навігація традиційні супутникові системи в майбутньому? Як це може змінити щоденне життя, якщо навігатори стануть повністю автономними?